Час настав. Переробляю свою гумусову яму. Ось така вона в мене була. З 4 палетів складалась. Зараз перекидаю гумус на клійоночку, вичищаю місце, роблю ямку і буду вже з 6 палетів складати нову на більший об'єм. Не знаю, чи камера передає, але весь гумат коричнево-зелений. Я думаю, що це непогано. О, і червачки є на рибалочку. Гумус перекидав, накрив, стару коробку розібрав, нову коробку майже склав. Ззовні коробка вийшла 128 на 216 висотою 120, а внутрішня вийшло 86 на 187 і висотою 120. Тепер залишається тільки обгорнути в плівку, агроплівку від зерна. І вже тоді буду вкопувати яму під розмір коробки і десь приблизно на 30 см її закопувати. Коробку плівкою обшили, копали яму і вставили туди. Все обшили одним листком і ззовні, і зверху обгорнули. Шов загерметизував і з'єднав степлером. По краях все землею вже присипав і верхушку зробив. Поставив груз цегла, а ззаді скріпив планкою. Все прекрасно, готова до роботи.